Квітня місяця в армії.
Ви мобілізований?
Ні, я йшов як доброволець.
Добро. Як місцеве населення ставиться сьогодні до військ?
Ви знаєте, по-разному, люди різні є. Є, які кажуть, що ви сюди приїхали.
Угу.
А є такі, що спасибо, що ви приїхали. Ну, це буває по-разному. Ну, в основному ми відповідаємо так. Ми приїхали до себе додому, а не в гості. Кому це люди йдуть на провокації. Ми придержимося поки всіх домовленостей, а вони нас провоцирують як можуть, з усіх сторін.
А якщо там азовці не метали би?
Так, ми служимо в підрозділі, які займаються ремонтами, обслуговування техніки, надаємо першу допомогу машинам, які необхідно, ви це все прекрасно бачите. От, так що у нас роботи не менше є.
А в принципі вистачає робочих рук, ну, тобто, щоб всю цю техніку ремонтувати, тому що, ну,
Руки є, нема запчастей самого.
а де ж ви берете, щоб ремонтувати?
Ну, купляють, ось хлопці приїжджають до нас, вони привозять запчасті свої. Болти купляють, шайби привозять.
А, тобто хлопці приїжджають на техніці, військові і з собою привозять.
Ось. Да, ну ось вони, да. Да, ось. А так он по новій пошті сьогодні прийшли останні запчасті на 12 машин з Харкова прислали.
Те, що купляли самі хлопці, да? Самі військові.
Ні, це да, волонтери.
Війна триває, що ворог нікуди не подівся, і щоб люди не забували за тих, завдяки кому сьогодні війна не прийшла в наші домівки. І ми закликаємо всіх волонтерів, ми закликаємо всіх небайдужих людей долучатися і хоча б подзвонити хлопцям на передову і сказати, що вони реально потрібні, і сказати про те, що ми дуже цінуємо той внесок, який вони роблять в розбудову незалежної держави.